Так, всім привіт. Так, дивіться, пропоную сьогодні вам ознайомитись, а може, навіть не ознайомитись, а, навірно, роздивитися цю монету получше. Так як вона випущена у 22-му році, на неї було заснято дуже багато відео, всяких там коментарів. Ми просто полюбуємося її і згадаємо, як вона виглядає. Монета, я вважаю, заслуговує на увагу, так як дизайн дуже в неї красивий, гарний дизайн. Багато всяких мелких деталей, як я говорю, і монета цим починає славитися. Так, ну, як ви, друзі, прочитали, монета "Ой у лузі червона калина" у сувенірному пакуванні. Да? Так, сувенірне пакування теж гарно виглядає. Бачите, тут напис, скільки чого, куди, як. Так, і давайте трошки роздивимося її. Можете написати в коментарі, що ви за цю монету думаєте. Дуже гарна і цікава монета. І головне, що вона така чисто українська монета, да, можна сказати. Це пам'ятна монета, присвячена українській народній пісні авторського походження, яка під час безмежної війни, безжальної війни Росії проти України зазвучала з новою силою, стала українським символом незалежності, гімном мужнього противостояння. Так, друзі, давайте витягнемо її і роздивимося поближче. Всі детальки роздивимося на ній, які нарисовані, да? Дуже гарно вона так виглядає. Так, полюбуємося, можна сказати. Так, ну, так виглядає реверс, а так виглядає аверс, я напомню. Так, ну, зараз я її достану, і ми подивимося її поближче. Так, щось не хоче. Так, друзі, нагадаю, ця монета була випущена в 22-му році, і Національний банк її продавав. Ну, у серпні 24-го року вона знову з'явилася у продажі Нацбанка. Да. Я не знаю, чи вони докарбовували, чи це якісь запаси залишились. Хто знає, можете написати, підсказати, що там розказати.
За цю монету. Бачите, я говорю за мелкі деталі, тут калина і скільки всього, це багато що значить. Один такий тільки мінус за цю монету, вона, як пише офіційний сайт, випущена тиражом 145 тисяч штук. Було би хоча б трошки менше, їй там тисяч 70, щоб у неї була така нормальна цінність. Але вона і так ціниться популярністю і, ну, продажі, звісно, набагато більше по ціні, чим. Вона продавалась Національним банком, я не пам'ятаю точно якого числа, в серпні. І продавав її Національний банк 160 гривень за монету, соответственно. Ну, а на других сайтах OLX, Violity і всіх остальних, хто її купив пораньше, продають там, звісно, дороже. А поначалу банки навіть її продавали щось там по 500 гривень, питались продати. От така була ціна на цю монетку. Так що, я думаю, це достойне приобретення в колекцію. Так як гадаю, що вона гарна монетка. Так, і що по цій монеті? Так, ну, почнемо цей раз з реверса. Паузу. Так, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено угорі півколом напис продовження пісні "А ми нашу славну Україну гей-гей-гей розвеселимо". У центрі зображено гілку, листок і ягоди калини. Ну і в принципі з реверсом це, мабуть, і все. Так, ми можемо ще полюбуватися ним. Бачите, гарно вона відблискує. Так, ну а на аверсі, я напомню, да, тут на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України. Ліворуч у центрі стилізовану символічну композицію. Захисники різних поколінь: козак, січовий стрілець і сучасний воїн Збройних сил України. Так, і що тут ще на ній?
Так, і напис. Так, щоб поближче було видно. А ми тую червону калину підіймемо. Так, унизу рік карбування 2022. Україна напис. 5 гривень. Так, і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт рифлений у неї. Так, видно, видно. Так, от така от калина. Любуюся, просто не знаю, що за неї ще далі говорити. Так, і ця монетка, ця монетка, ця монетка. Значить, монетка номіналом 5 гривень, рік карбування 2022, дата введення в обіг 18.07.2022. Метал нейзильбер, діаметр 35 мм, тираж 145 тисяч штук. Я всім дякую, дякую за увагу, дякую за перегляд. До нових зустрічей.